Яка країна світу розташована в усіх чотирьох півкулях Землі? Кірибаті. Яке місто має найбільший природний порт у світі? Сідней. Яка країна має найдовший міст через воду? Китай. Яка країна має найбільше сусідніх країн у Африці? Демократична Республіка Конго. Яке море є найбільш солоним у світі? Мертве. Який вулкан є найактивнішим у світі? Кілауеа, Гаваї. Яка країна має найбільшу площу серед тих, які не мають виходу до моря? Казахстан. Яка пустеля є найстарішою у світі? Намібія. Яка єдина країна Південної Америки має вихід до Карибського моря, але не до Тихого океану? Венесуела. Який материк має найбільшу кількість гір? Євразія.